Я Бойченко Поліна, учениця 3 А класу Ренійського ліцею номер 1 підготувала роботу за темою «Коні і людина». Чому мені цікава ця тема? А ось чому. Коли я була зовсім маленькою, ми з батьками поїхали в село. Там на полі паслись коні. Знайомий зоотехнік запропонував покататися на самому спокійному коні, але я дуже злякалася і навіть не підійшла до тварини. Зараз я подорослішала і вирішила дізнатися більше про цих грандіозних створінь. Мета експериментально-дослідницької роботи – дослідити, як взаємодіють коні та людина. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання. Перше завдання – ознайомитися з історією питання про коней. Історія коней починається приблизно 60 мільйонів років тому. Перші сучасні коні з'явилися 1,5 мільйонів років тому. Кінь – священна тварина у 23 народностей. Друге завдання – фізіологічні особливості коня. Коні не жуйні травоїдні тварини. Через відсутність жуйки їм треба пастись по 9-11 годин у день. Сплять вони по 4-6 годин на добу. До речі, 2 години коні сплять стоячи, але можуть бачити сни лише коли лежать. Скільки живе кінь? Їх середній вік життя 30-35 років. Коні люблять музику, але їх смак вибірковий. Вони вважають за краще спокійливу, але дратуються від гучного року. Третє завдання – дослідити, як людина доглядає коней. Було цікаво спілкуватися з власниками коней, які розповіли усі секрети догляду за їхніми улюбленцями. Важливо доглядати за конем протягом усього життя. Його потрібно чистити і купати, зокрема очищати копита. Для чищення коня необхідно мати щітку, скребницю, сукнину. Як часто коням міняють підкови? Таке дійство потрібно проводити 2-4 місяці, бо підошва росте, але міняють підкови також на зиму та літо. Вважається, що знахідка підкови приносить щастя, удачу в дім. Існують різні типи коней – ваговозні, верхові, поні, легкозапряжні, в'ючні. Усі коні мають свій певний колір. Основними вважаються 4 масті – сіра, рижа, гніда та ворона. Як знайти спільну мову з конем? Слух у коней відмінний, тому вони добре реагують на ваш голос. В ньому кінь може вловити емоції і настрій людини. Не треба боятися коня. Він відчує страх. Не треба кричати на коня або бити його, якщо він допустив помилку. Просто треба серйозно сказати йому «погано» або щось інше, але грубим і низьким голосом.
Хвалити коня треба веселим, бадьорим голосом і при цьому поплескувати його по шиї. Нюх у коней сильно розвинений, вони обнюхують один одного і таким чином визначають дружній або ворожий настрій. Можна розташувати до себе коня, гарненько його пригостивши. Вони люблять моркву, сухарі, хліб, яблука, цукор в кубиках і кавунові кірки. У коня дуже чутливі губи. Своїми губами тварина здатна, наприклад, розстебнути гудзик на одязі людини. Зуби коней визначають їх вік та стан здоров'я. Звідси з'явилася фраза «Дарованому коню зуби не дивляться». Ми порахували коней в Одеській області і Ренійській громаді. Ренійській громаді налічується 108 коней. Найбільше коней в селі Плавні 50 голів, в Орлівці 25. В кожному селі є громади і є коні. В селі Нагірне живе сім'я Узун. В них є два коня. Їх звуть Михайло та Ніколетта. Коні дуже грайливі, особливо Ніколетта, полюбляють купатися у річці. Ми живемо в Рені, порт існує з 1817 року. Коні грали велику роль, їх використовували для усіх важких робіт. На моревокзалі була фірма «Бичове суспільство». І ще багато чого цікавого я дізналася про коней, полюбила їх, навіть склала казочку, в якій дівчинка Марійка подружилася з конем, каталася на ньому і зовсім не боялася. Я думаю, що вже теж зможу влітку покататися верхи на коні. Коні неймовірні тварини. Вони не тільки працюють, а й лікують. Іпотерапія – це популярне в наш час лікування кіньми. Чому ж дитині так подобаються коні? Відповісти може вона сама. По-перше, для дітей такі персонажі, як конячки, вже самі по собі є міфічними чарівними істотами. Дитина могла б бачити коней в дитячих мультфільмах, слухати різні історії і навіть казки. Крім того, коні дуже мудрі і розумні тварини. Дякую за увагу!